Привіт-привіт, друзі! Мене звуть Юлія Бойко, я старший бізнес-тренер компанії BogushTime. Ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. І сьогодні я хочу з вами поговорити на тему, як стати автором свого життя, як бути тією людиною, яка вирішує якісь питання в своєму житті, бере на себе відповідальність і так далі. І дам вам дві такі техніки, спробуйте їх застосувати або спробуйте їх застосувати у спілкуванні зі своїми підлеглими, або там з дітьми, або з оточуючими, у яких є якісь проблеми, і вони з цими проблемами приходять і до вас. І думають, що якщо вони вас запитають, а ви їм обов'язково відповісте, то всі проблеми в їхньому житті вирішаться. Так, привіт-привіт усім, бачу, що долучаєтеся. Пишіть коментарі в, пишіть в коментарях щось, щоб я розуміла, що ви є, що ви на зв'язку і мене видно. Так, ну що, і так, як підвищити рівень авторства у своєму житті, ось бути автором свого життя, да? Коротше кажучи, буквально нещодавно я познайомилася з однією технікою. Техніка заключається в тому, що якщо у вас є якесь питання, ви його не можете вирішити. Або якщо... Доброго-доброго ранку, Вікторія, рада бачити вас. Або якщо у вас, наприклад, є яке, якась дилема не вирішена, ви не знаєте, яким чином вчинити, або у вас є щось, що вам не подобається от, у вашому житті, тобто якась неоптимальна ситуація, да? Тобто якесь невирішене питання, ви не знаєте на нього відповідь, неоптимальна ситуація, яка вам не подобається, якась дилема, ви стоїте перед вибором, ну, коротше кажучи, да, якась там така проблемна в житті ситуація. Значить, техніка заключається в тому, що вам потрібно писати листи. А, так, потрібно прямо не полінитися, взяти аркуш паперу, взяти ручку. І перший етап цієї вправи заключається в тому, що вам просто на папері треба написати, виписати цю проблему у форматі запитання, нібито ви її запитуєте, і уявно ви пишете цей лист тій людині, яка, на ваш погляд, знає, як у цій ситуації діяти. Ну, наприклад, у вас є якийсь авторитет в оточенні, тобто людина, до якої ви зазвичай ходите, аби запитати, дати їй запитання. Це або, можливо, у вас є якийсь консультант, з яким ви колись працювали, ви знаєте, що ця людина реально профі в своєму ділі, і вона може це зробити. Або, наприклад, ви знаєте якогось експерта, або психолога, або якогось фахівця в якомусь напрямку, ви з ним не знайомі, наприклад, ви, можливо, там підписані на нього в соціальних мережах, читаєте якісь його пости, там, наприклад, він навіть дає консультації, але вони якісь там баснословно дорогі, да, і ви не можете собі дозволити консультацію саме у цього спеціаліста, але ви впевнені, що саме ця людина точно знає відповідь на ваше питання, може вам допомогти і якимось чином залагодити ваше питання. Коротше кажучи, тобто уявно ви пишете цей лист тій людині, яка, на ваш погляд, стовідсотково знає, що вчинити в вашому положенні. Да? Відправляти цій людині це не потрібно, це може навіть бути людина, якої там або немає вже в живих, або ж в принципі у вас немає можливості цією, з цією людиною взагалі ніяк зв'язатися, але ви при цьому пишете це питання саме цій людині. І дуже важливо, щоб ви в цьому листі дуже детально, у фарбах, яскраво виписали все те, що, ва, що ви думаєте з приводу тієї невирішеної ситуації або того питання, яке у вас є. Да? Тобто ви пишете, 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 описуєте. І от як би ви це все, да, описали фахівцю для того, щоб він дав, дав вам відповідь на це ваше дилемне питання. Потім ви згортаєте цей аркуш паперу, там кладете, наприклад, його там в конверт або просто складаєте. І десь там, наприклад, можете покласти під подушку, можете покласти десь там у стіл, і на добу ви його ховаєте, нібито відправляєте. Проходить доба, і після цього на наступний день ви відкриваєте цей лист, перечитуєте його і сідаєте писати собі відповідь, нібито ви і є той фахівець, той експерт, той психолог, та мегарозумна людина, яка точно знає, як діяти в цій ситуації. І пишете собі відповідь. Ось так, якби ви були ось тим експертом і точно знали, як треба вчинити в цій ситуації. Ви пишете собі відповідь у якості цього фахівця. Пишете цю відповідь, згортаєте цей лист і знову ж таки на добу кладете його або собі під подушку, або там у стіл кудись у шухляду, або ну, кудись там ховаєте цей лист рівно на добу. Через добу ви берете цей лист і перечитуєте свою відповідь, цю, яку ви писали у ролі фахівця, уже перечитуєте, нібито, нібито це ви, і ви отримали лист, відповідь від цього експерта. Перечитуєте і запитуєте себе, чи ви отримали відповідь на своє запитання, чи ви знаєте, яким чином діяти, чи є у вас ще якісь а, моменти, чи є у вас якісь сумніви, чи ви згодні повністю. А, і, виходячи з цього, пишете в лист відповідь, нібито ви пишете її цьому фахівцю і цьому експерту, який точно знає, як треба вчинити, дав вам пораду. І якщо у вас після цієї відповіді на цю пораду залишились якісь запитання, уточнення, там, корективи якісь, можливо, якась не, ви не згодні з чимось, може якесь там у вас навпаки, да, там свою незгоду якось виразити. Пишете собі відповідь. І знову цей лист собі як фахівцю. А знову цей лист ховаєте під подушку або десь там у стіл, або в шухляду і так далі. І наступного ранку, ну, не ранку, а через добу, да, там, в залежності від того, коли ви це пишете, ви знову берете цей лист і вже перечитуєте як відповідь до фахівця. І відповідаєте на нього як фахівець. І я вам хочу сказати, що от якщо ви не, поліни, не, не полінитесь і дійсно це зробите, у вас буде величезна купа усвідомлень з приводу цього проблемного питання. І, можливо, вам достатньо буде написати виключно один лист і одну відповідь собі. Можливо, вам прийдеться написати собі два, три, чотири листи. Може, ви цілий тиждень будете ось так писати собі і відповідати. Однак, ви точно на виході знайдете для себе рішення цього питання. Я колись, маючи, маючи проблемне, проблемне питання, скористалася цією технікою, до речі, познайомилася з нею нещодавно буквально. І дійсно, коли ти стаєш, що допомагає взагалі ця техніка зробити? Потім вже, коли я аналізувала, да, цю ситуацію і коли дивилася на те, які були відповіді і як взагалі кут зору в мене мінявся на питання, я зрозуміла, що це якраз той підход, який допомагає взяти відповідальність на себе і почати діяти так, ніби ти дійсно знаєш. І зачасту ви насправді знаєте, яким чином діяти. Просто колись десь якось не готові взяти на себе відповідальність. Десь колись якось вам не вистачає рішучості. Десь колись якось вам не вистачає ну, справді дій у напрямку вашого якогось проблемного питання. Вона зависає на дні, на тижні, на місяці, а інколи на роки, просто тому що потрібно було зробити навіть якусь невелику дію, але ви щоразу її відкладали, прокрастинували і просто не брали на себе відповідальність, щоб це так і було. Ще один підхід, ще одна техніка, дуже схожа на цю по ефекту, але зовсім інша, ну, з приводу механіки. Вона виглядає таким чином. Якщо у вас є якесь невирішене питання, ви не знаєте, наприклад, як вчинити. І це, до речі, може бути стосуватися чого завгодно. Це може навіть бути просто якесь, наприклад, завдання по роботі. І ви поки не знаєте, як вчинити, і у вас є ідея піти до керівника і запитати у керівника, як правильно виконати цю задачу.
Підхід виглядає так. Ви спочатку пишете самі десять варіантів вирішення цього питання і тільки потім йдете запитувати, а що робити в цьому випадку у свого керівника, наставника, коуча, психолога чи кого там, чого, кого б там не було. Тобто ви спочатку, маючи запитання, шукаєте десять варіантів вирішення цього питання. десять варіантів вирішення цього питання. От як можна було б вчинити? Це може бути що за як виконати задачу, я, там, як написати, наприклад, там, якісь короткі тези до виступу. От що, як, от про що там писати? От десять варіантів того, як це може бути, і повірте мені, вам, в принципі, можна після цього не йти ні до якого керівника, ні до якого наставника, ні коуча і так далі. Серед цих десяти варіантів реально буде те, що вам лежатиме до серця, те, що буде являтися оптимальним, і це те, що допомагає вам змінити модель мислення із жертви на автора, із людини, яка скидає з себе відповідальність за якісь питання, на людину, яка бере на себе відповідальність і ну, мислить, знаєте, це взагалі оцей підхід десять варіантів вирішення питання, це підхід підприємця. Тобто це те, що допомагає розвивати підприємницьке мислення. Тому що хто такий підприємець? Це те, це той, хто готовий до якихось рішень, до якихось підходів, до якихось дій, до якихось нововведень, самостійно беручи на себе відповідальність і діючи. Так от, рекомендую вам застосувати або одну, або другу техніку, а ще краще обидві, у якомусь питанні, якщо у вас воно не вирішене. Ну, а якщо вам у цьому потрібна допомога, <laughs> і ви самотужки не можете це зробити, і вам потрібна, потрібна якась підтримка в цьому випадку, то взагалі не питання. Ми можемо вас підтримати, і буквально дванадцятого вересня у понеділок у нас стартує два курси, на яких ми можемо вас підтримати у напрямку оптимізації вашого часу і у напрямку руху до ваших цілей, і в напрямку, перш за все, саме руху, дій, да? Щоб ви не стояли на місці, а починали все-таки діяти. Значить, один із цих курсів називається «Десятиденний інтенсив. Просто почни час діяти». В понеділок ми його починаємо. десять днів інтенсивної роботи на те, щоб ви почали діяти, незалежно від того, у якій сфері життя у вас є затик, в якій сфері життя ви відчуваєте, що вам потрібен прорив.
Це лайтова послуга з приводу вартості. Мені здається, що із лінійки наших курсів це наразі найдешевший варіант, але при цьому класний, такий прокачуючий і допомагаючий зробити такий рефреш. А другий – це наш курс Тайм-менеджмент Quest Turbo двадцять один, наш бестселер. Це курс, який допомагає вам налагодити ваші взаємини з часом, почати розбиратися з вашими задачами, структурувати, систематизувати їх і почати дійсно керувати найважливішим ресурсом у вашому житті – часом. Так от, дванадцятого вересня ми стартуємо і один, і другий інтенсив, і ви можете для себе обрати той формат, який наразі для вас, ви відчуваєте, є оптимальним. Пишіть у коментарях інтенсив або пишіть у коментарях квест двадцять один, якщо вас цікавить та або інша наша послуга. І ми залюбки швиденько з вами зв'яжемося, все розкажемо, покажемо, зареєструємо і допоможемо з понеділка почати рухатись у напрямку свого життя і обрати авторство свого життя, а не бути наслідком, бути причиною, а не наслідком. Все, друзі, я е, прощаюся з вами, бажаю вам класного, продуктивного дня. І завтра, як завжди, тут, на сторінці студії управління часом BogushTime, о восьмій сорок п'ять за київським часом, е, буду готова вас тут бачити і е, не я буду готова, взагалі наша команда буде готова вас тут бачити і ділитися корисними інструментами. Все, пока-пока!